Перший модуль нашого проекту – це двері у такий дивовижний світ арт-терапії, де фарби, форми, символи допомагають досліджувати особистість. На цьому модулі учасники знайомляться з тим, як можна продіагностувати, виходячи з малюнку. На цьому модулі учасники знайомляться з техніками візуалізації, коли підсвідомість показує справжні потреби. Вони закривають очі, уявляють якісь певні образи, потім малюють, а потім за допомогою тренерів і роботи в групах починають розуміти, які підказки дає цей малюнок. На першому модулі ми велику увагу приділяємо такій темі, як психологічні кордони. Тому що, правда, дуже важливо розуміти, відчувати себе, розуміти, де ваші межі, а де не ваші. На першому модулі ми знайомимося з технікою колажування. Це коли за допомогою різних журналів, газет створюються певні цікаві колажі. І за допомогою цих колажів теж можна пропрацювати дуже-дуже різні теми. Тему цінностей власних, тему там чоловічого, жіночого, особистого і професійного. І е, ці колажі допомагають розкривати оцього внутрішнього творця. І на першому модулі е, ми багато говоримо про підтримку і про безпеку. І зрозуміло, що на початкових оцих модулях пробудовується безпека. Учасники е, вчаться е, звучати на коло, звучати в групах, е, пред'являти себе, говорити про свої потреби. І все це вони роблять за допомогою малюнків, за допомогою контакту з фарбами. На цій, на, на першому модулі вони багато дізнаються про історію арт-терапії, про форми арт-терапії, про методи арт-терапії, про напрямки арт-терапії, про те, чому клієнти на початку вибирають, наприклад, не фарби, які розтікаються і гарно лягають на папір, а якісь засоби, які можна дуже добре контролювати, там олівці, фломастери і так далі. Ми багато говоримо про це. Ми говоримо про те, що означає, коли клієнт розміщується не на цілому аркуші, а вибирає тільки якусь маленьку частинку. Як це можна інтерпретувати? Цей модуль для тих, хто хоче знайти гармонію всередині себе і познайомитися з арт-терапією.